першого липня розпочинається вступна кампанія до вищих навчальних закладів. Відкритий міжнародний університет розвитку людини «Україна» пропонує своїм абітурієнтам десятки напрямів та спеціальностей, конкурентних на ринку праці України. Це і міжнародні відносини, правознавство, політологія, психологія, соціальна робота, здоров'я людини, біологія, документознавство та інформаційна діяльність, видавнича справа та редагування, видавничо-поліграфічна справа, філологія, українська мова та література, східні мови та література, переклад, журналістика, комп'ютерні науки, комп'ютерна інженерія, програмна інженерія, хімічна технологія, харчові технології та інженерія, автомобілі та автомобільне господарство, електронні прилади та системи, дизайн, маркетинг, менеджмент, облік і аудит, фінанси і кредит, організація туристичного обслуговування. Університет «Україна» надає освіту за всіма освітньо-кваліфікаційними рівнями: молодший спеціаліст, бакалавр, спеціаліст, магістр. Коледж «Освіта» Університету «Україна» запрошує на навчання випускників як з повною загальною середньою освітою, так і базовою загальною середньою освітою. Випускники коледжу зараховуються до університету на третій курс. Ми пропонуємо молоді, професійно орієнтованій, отримати робітничі професії. Вступникам, які мають вищу освіту, отримати другу вищу освіту або закінчити аспірантуру. Якщо наразі вам важко визначитися з майбутньою професією, ми чекаємо на вас в приймальній комісії Університету «Україна» за адресою Львівська, двадцять три уже сьогодні, до початку вступної кампанії, з тим, щоб ви могли пройти психологічне профорієнтаційне тестування. Ми хочемо стати вашими надійними партнерами у пошуку найкращої для вас майбутньої професії.